Друзі, всім мої вітаннячка. Це нове відео. Вирішив я на цьому каналі вести різного формату відео. І відео цього року буде, ну, зараз буде по винограду. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня, і винний виноград вже за виспів. Бачите, є у мене ще й невинний такий, більш солодкий. Ну, цей год він не весь удачний, ще щось дозріло, щось не дозріло. І сьогодні буду зривати оцей свій виноградик. Сам його садив. Виноград молодий, йому тільки третій рік, але вже приносить свої плоди, як кажуть. За що йому велика вдяка. Будемо сьогодні зривати і готувати його на вино. Як зрозуміти, що виноград вже готовий? По-перше, дивіться, листя вже саме осипалось. І що ще хочу вам показати, як перевірити, що вже, по-перше, на смак, так, і по-друге, беремо любу ягодку, допустим, ось таку. Так, він невеликий, це то, що це винний, і роздавлюємо. Бачите, тече водичка. І з таким оттіночком розоватим. На смак солодкий. Тому вже дозрів. І час збирати. Сьогодні зберу і далі в процесі покажу, що і як з ним роблю. Так що, хто вперше буде робити вино, рекомендую вам подивитись інше відео, де я буду робити кожен рік роблю. Виходить смачне, класне вино. Поетапно буде, так що буде цікаво. Тому хочу попросити, щоб ви поставили вподобайку, напишіть будь-який коментар. Ну, звісно, що не якісь там матючки, щось таке нормальненьке, да? І підпишіться на канал. Це канал Моє життя. Дякую вам за перегляд, за те, що заглянули. Всім па-па.